Санечка, Усик, знайшов до тебе класну тачку, приходи, забирай. Такий же монстр, як і ти на ринку. Зустрічайте, Nissan Pathfinder 23-го року, 3.5, бензин, повний привод. Ви просто гляньте, що це за автомобіль. Безключовий доступ всіх чотирьох дверей, датчики сліпих зон, чорна шкіра, електросидіння, повний електропакет, штатна музика, є підігрів керма. Йо-моє, тут все, тримання в полосі, датчики світла, датчики дощу, 75 тисяч, я вам так скажу, 75 тисяч колись коштував цей автомобіль в автосалоні. Тому, друзі, дивіться, трьохзонний клімат у нас присутній, є підігріви всіх чотирьох дверей, пробіг 24 тисячі кілометрів. Така у нас новісінька мультимедіа, друзі, 360 камери, все, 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 що лиш нема, дивіться, чорна стеля, автомобіль просто ну такий заряджений, чесно, я їду і насолоджуюсь. Тому, друзі, запрошую вас на тест-драйв цього автомобіля, на огляд. Ви знаєте, де ми знаходимося. Автосалон «AutoStar», Київ, Печерськ, бульвар Миколи Міхновського, 23. Також всі наші автомобілі в нашому телеграмі, веб-сайт і мобільний додаток Клуб 365.